Щоб усім щасливо жити, треба землю від забруднень берегти, треба воду очищати і сміття не розкидати, ліси і річки берегти. Земля – це дім і буде вдячна нам усім. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що зображено на картинці? Правильно, це наша планета Земля. А якої вона форми? Круглої. А скажіть, будь ласка, які кольори має Земля? Зелений, синій, жовтий, білий та коричневий. Сьогодні я пропоную вам стати чарівниками і намалювати нашу планету Земля незвичайним способом. Для початку давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Дивіться уважно. Це куля блакитна. Це наша планета. На ній є моря і є континенти. Усі континенти і наші моря. Це наша планета, це рідна Земля. Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, тарілочка, піна для гоління, пензлик, серветочки та фарби гуаш. Розділяємо піну для гоління на 4 частини. Тепер до піни для гоління ми додаємо звичайний клей ПВА. Додаємо небагато, трішки. Тепер ми до нашої піни додаємо синю фарбу і добре перемішуємо. Зараз нам потрібно зробити зелений колір, тому додаємо його до нашої білої піни та добре перемішуємо. Наступним робимо жовтий колір. І останній у нас коричневий.
Наша планета Земля круглої форми, тому нам треба намалювати круг. Ми можемо взяти тарілочку, поставити її на аркуш паперу, однією рукою притримувати тарілочку, а іншою за допомогою олівця обводимо. Ми пам'ятаємо, що найбільше на нашій планеті чого, дітки? Води. Воду ми позначаємо блакитною фарбою або синьою. Тому беремо ми свою блакитну фарбу та зафарбовуємо воду. Зображуємо за допомогою нашої чарівної фарби водичку по всій площині нашого круга. За допомогою пензлика ми наносимо нашу фарбу. Тепер добре можемо промити або витерти вологою серветкою наш пензлик. Сушу ми позначаємо жовтим кольором або помаранчевим. Знову добре промиваємо наш пензлик або витираємо вологою серветочкою. Ще на нашій планеті є ліси. Їх ми позначаємо зеленим кольором.
І тепер ми малюємо гори. Гори ми позначаємо коричневим кольором. Ось яка гарна наша планета Земля. Молодці, малята, ви дуже добре сьогодні працювали.